Доброго дня! Рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. Я Оля, психолог методі ка пе те, схемотерапії та акт-терапії прийняття та відповідальності. І сьогодні ми будемо говорити про схему покарання. Що таке взагалі схеми, які є схеми, ви можете побачити в попередніх відео про схеми. В мене вони в окремому списку відео. Сьогодні буде дуже цікава тема, тема про схему покарання. Чому я вирішила записати це відео? У мене зовсім нещодавно був досвід з клієнткою, в якої є досить активна ця схема покарання. Ми коли робили з нею техніку на візуалізацію, було досить цікаво, тому що схеми, якщо вони у нас присутні, так чи інакше, вони проявляють себе в всіх сферах нашого життя. І в тому числі в нашій уяві вони теж присутні, коли ми там можемо собі, собі уявляти ті чи інші сценарії. І це така досить цікава техніка була, щоб навчитись бачити ситуацію з різних сторін. І там потрібно було побачити ситуацію там з боку дитини, яка грається, батька, який на неї розлючений, і уявити також, як це бачить дерево, яке росте там поряд. І цікавий момент, що в клієнтки цієї, як, так як присутня ця схема покарання, вона в неї, до, до речі, досить сильно виражена по результатах опитувальника Янга. Вона уявила, да, тобто уява її намалювала, що цей батько приходить, так цю дитину карає, трусить, кричить на неї, що вона там так гралась і забруднилась. Потім на цього батька падає ось це дерево, тобто, по суті, теж карає його за таку погану поведінку. І ви запитаєте, чому відбувається саме так, що взагалі схема покарання? І ми знаємо, що в кожній схемі є певне глибинне переконання. Люди, які мають схему покарання, переконані, що помилки та недоліки заслуговують на суворе покарання. Та, ну, суворе ми тут можемо в дужки поставити, да, що помилки і недоліки заслуговують на покарання. Я або інші не мають права на прощення. Тобто ця схема, як і всі інші схеми, вона виражається і щодо нас, і щодо інших людей. Та, тобто, якщо є оця схема покарання, ми і себе можемо карати за ті чи інші помилки, недоліки і так далі, і карати інших людей, не прощаючи їх. Ця схема найчастіше є пов'язаною зі схемою перфекціонізму або ж схемою надвисоких стандартів. У мене про неї теж є відео, зайдіть, подивіться, і зі схемою дефективності. Аналогічно можете подивитись відео про цю схему. Так от, в всіх моїх клієнтів, в яких є ось ця от схема надвисоких стандартів, її ще називають така перфекціоністична частка, в них є ось ця схема покарання. Чому? А перфекціонізм, в свою чергу, може йти компенсаторною схемою до схеми дефективності. І тоді виходить такий конструктор, та? Тобто у нас є схема дефективності, така глибинна схема, Та там основне переконання «я якийсь не такий, зі мною щось не так». Далі може йти як гіперкомпенсація ця схема перфекціонізму, я маю робити все ідеально, щоб ніхто не подумав, що зі мною щось не так. Схема перфекціонізму і схема покарання. Я щось погано зробив, помилився і так далі, я заслуговую на покарання. І, відповідно, інші люди також. Як можна помітити по поведінці, що в людини є ця схема покарання? Зазвичай ці люди ведуть себе як моралісти, і їм важко прощати іншим людям помилки та прощати помилки собі. Колись на навчанні по схемотерапії розповідали таку ситуацію, що одна дівчина забула, що в її подруги день народження, і вона її трішечки пізніше привітала, вона прийшла з букетом, але вона настільки сильно відчувала свою провину за цю свою помилку, що вона сказала цій своїй подрузі: знаєш, ти мене маєш вдарити букетом, і тоді мені стане трішки легше. Та? Тобто це вже такий крайній прояв цієї схеми покарання. Чому? Тому що в цих людей дуже сильний караючий внутрішній критик. Да, пам'ятаємо, що в нас є вимоглива батьківська частка, да, тобто це такий вимогливий внутрішній критик, і в нас є караюча батьківська частка. По суті, це ось ця от схема покарання, яка не прощає нам ніяких помилок. І, звичайно, коли активується ця схема покарання, людина відчуває дуже сильний сором, тригериться схема дефективності, і відчуває дуже сильну провину, які можуть бути настільки інтенсивними, що людина не може якісно проживати своє життя, тому що не може впоратись з цими емоціями, і лише після покарання ці емоції сорому та провини можуть піти на спад. Як ці люди себе проявляють загалом в такому спілкуванні в міжособистісному стосунку? Вони вимагають ідеальності від інших людей, вони вважають, що люди повинні так чи інакше вчиняти, да? Тут є оце от когнітивне викривлення повинності. Вони загалом не допускають такої людської неідеальності, та, що ми всі там інколи можемо щось забути, інколи можемо там щось переплутати, інколи можемо десь помилитись, але вони цього не пробачають. Їм не вистачає такого милосердя. І з тими, хто допустив помилку, вони говорять таким наказовим, звинувачувальним тоном голосу. Ця схема, вона прив'язана до цієї караючої батьківської частки. Знову ж таки, вони будуть відчувати дуже сильні емоції, які не підуть на спад, не заспокояться та не відбудеться регуляція цих емоцій, якщо не буде скоєно акт покарання. Та і покарання там щодо себе, наприклад, і покарання щодо інших, якщо хтось припустився помилки, зробив щось не ідеально. До речі, ця схема дуже часто присутня в людей з межовим розладом особистості. Я, до речі, хочу записати відео про цей розлад, хоча в інтернеті вже є досить багато різних відео на цю тему, але я хочу зібрати загалом інформацію не тільки загальну про ем ер о, а теж подивитись на цей розлад особистості з точки зору схемотерапії. Та якщо вам цікаво, то напишіть в коментарях. Таким чином ви підтримаєте цей контент, плюс мотивуєте мене записати це от відео.
І в людей з межовим розладом особистості схема покарання може проявлятися тим, що вони кричать на себе, б'ють себе, можуть е, наносити собі різних ушкоджень. Та ви знаєте, що люди з ем ер о можуть часто собі наносити порізи. Е, це може відбуватися в двох ситуаціях: або вони відчувають дуже сильні важкі емоції, і через фізичний біль вони трішечки відволікаються від цих важких емоцій. Плюс, коли ми переживаємо фізичний біль, в нас виділяються природні такі опіати, та, які е, дають знеболення, та, і тоді ніби як цей емоційний біль теж йде трішки на спад. От, і в другому випадку вони можуть займатися самоушкодженням саме через те, що відчувають себе винними в чомусь, і таким чином може проявлятися ця схема покарання. Також ці люди можуть себе мучити голодом або ж, наприклад, саботувати ті чи інші моменти в своєму житті. В результаті терапії з схемою покарання найважливішим є те, що людина стає менш суворою до себе та до інших. І ми, працюючи з цією схемою, також працюємо над розвитком емпатії. Я завжди до відео з поясненням схем записую другу частинку. Там є певні техніки, з якими, працюючи самотужки, ви можете послабити ті чи інші свої схеми. І до цієї схеми покарання також буде таке відео, тому перейдіть за посиланням під цим відео. І наша улюблена частинка, ми будемо загинати пальчики. Чим більше пальців ви загнете, тим більш вірогідно, що у вас є активною ця схема покарання. Отже, перше – це жорстка самокритика. Людина докоряє собі або іншим, навіть за найменші помилки, а і навіть якщо вони незначні. Друге – нетерпимість до своїх чи чужих помилок, навіть якщо вони є нормальною частиною навчального процесу. Третє – це небажання прощати. Людині зі схемою покарання важко пробачити себе чи інших за помилки чи якісь проступки. Четверте – це високі моральні стандарти. Людина вважає, що все має бути ідеально, і якщо не ідеально, значить це провал. П'яте – це сильні емоції, гніву та роздратування на себе та інших за їхні недоліки. Шосте – суворе ставлення до себе. Та в людини, в якої є ця схема покарання, вона рідко дозволяє собі відпочинок, певне задоволення або пом'якшення вимог до себе, бо це вона вважає слабкістю. Сьоме, в цих людей присутнє таке когнітивне викривлення, як чорно-біле мислення. Люди зі схемою покарання вважають, що якщо зроблено не ідеально, то це є жахливим чи неприйнятним. Та? Тобто, з одного боку, біле – це ідеальне, з іншого боку, це вже інша крайність, та чорне – жахливе і неприйнятне. Восьме – це занадто сильне відчуття провини. Людина відчуває провину, та, яка має цю схему покарання, навіть за якісь незначні свої помилки. Дев'ятою ознакою цієї схеми покарання є те, що людина має певну схильність до самопокарання. Яким чином вона позбавляє себе приємних речей бо вважає, що не заслуговує їх, да, після того, як вчинила ту чи іншу помилку. І десятою ознакою присутності цієї схеми покарання є те, що людина хронічно незадоволена ні собою, ні іншими. І навіть якщо все зроблено добре, вона знаходить щось, що могло б бути краще. Напишіть в коментарях, скільки пальців ви загнули. І якщо у вас там більше, ніж п'ять пальчиків, я все ж раджу подивитися відео з цими техніками, щоб якось трішки попрацювати з цією схемою. В принципі, так як ця схема йде таким більше доповненням до схеми перфекціонізму, про неї насправді не так багато інформації, це загалом основна інформація про схему покарання. От, тому я раджу дивитись це відео теж з відео про схему перфекціонізму. Вони так дуже добре доповнюють одне інше. І якщо шукати приклади різних літературних героїв, наприклад, або героїв певних фільмів чи серіалів, тут можна чітко згадати, що є такий герой в книгах про Гаррі Поттера та фільмах про Гаррі Поттера, як Северус Снейп, і в цього героя дуже сильно розвинена ця схема покарання. Він постійно картає себе за смерть Лілі Поттер, та матері Гаррі Поттера. Він не дозволяє собі пробачити, або він відчуває цю таку сильну провину. І пам'ятаю, там в фільмі було запитання Дамблдора весь цей час, і Северус відповідає завжди про те, чи він досі любить цю Лілі. Насправді він відчуває дуже сильну провину за її смерть. Він є дуже жорстоким та вимогливим до учнів. Він карає учнів за помилки. Він усвідомлює, що карає учнів, але не може діяти інакше, бо вірить у необхідність покарання. І його пряма фраза в цей момент: «Ви думаєте, що мені подобається це робити, ви думаєте, що я люблю стояти тут і принижувати вас». Та? Тобто він десь розуміє, що це щось не дуже приємне, але це, знову ж таки, прояв цієї такої певної схеми, тому що наші схеми є такими ригідними досить, та? Тобто вони не є гнучкими. Ми десь можемо так критично розуміти, що ця поведінка не є ок, але коли ми не попрацюємо з цією схемою, ми не можемо нічого з цією поведінкою робити, на жаль. І він вважає, що біль і страждання є справедливим покаранням. Також він застосовує такий вид самопокарання, як самопожертву, що він зобов'язується захищати Гаррі Поттера, навіть коли це постійно змушує його страждати. І ми можемо побачити, що ці фрази Северуса Снейпа, вони несуть в собі дуже багато провини, неприйняття себе, неприйняття власного минулого та жорстокості до себе, і відповідно це теж проєктується на інших, є, в принципі, ознаками схеми покарання. І що ж, дуже вдячна вам за вашу увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі, дивіться другу частинку відео. Я буду дуже вдячна за активність на моєму каналі. Таким чином ви мотивуєте мене створювати більше контенту. Всім чудового дня і до зустрічі!